Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого одягу від Esmara у лоті 23 одиниці. Це легінси, шарф, сукні туніки, лонгсліви, кофти, светри та джинси. Почнемо із джинсів. Така синя модель, знизу заужені штанці. Це джогери, резинка на поясі та внизу штанців, та джинси для вагітних. Далі у лоті светри. Ось така модель, це кардиган, дуже актуальна модна модель з гудзиками, склад поліакрил, поліестер та еластан. Ось така кофтинка бордового кольору, склад котон та віскоза. Дуже модний светр сірого кольору. Кофта з капюшоном, всередині на флісі. Лонгсліви різних кольорів. Є така кофтинка велюрова, блискавка по всій довжині, спереду кишені кенгуру. Дуже гарний ізумрудний колір. Далі лонгсліви по дві штуки в упаковці, склад котон та еластан, пуловер у смужку, склад віскоза та поліамід. Далі сукні туніки, дуже гарні та теплі. Ось такий варіант з прикрашеними рукавами. А тут рукави вишиті паєтками. Є червона сукня, склад акрил, поліамід та еластан. Далі легінси чорного кольору, легінси з екошкіри. Та наостанок неймовірно теплий та красивий шарф не дасть вам замерзнути взимку. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!